Михайлик глянув на зошити своєї молодшої сестри Бондаренко Ірини.
Дивно. А чому тоді я підписую Бондаренка Михайла?
Задумався хлопчик. І дійсно, чому? Учителька не помітила помилку, чи справді правильно так? Бондаренко Ірини, але Бондаренка Михайла. Переглянь відео та дізнайся відповідь. Українські прізвища різноманітні за джерелами виникнення та за граматичною будовою, але умовно їх поділяють на дві групи: прізвища іменникового типу Коваленко, Пиріг, їх відмінюють як іменники, та прізвища прикметникового типу Пишний, Лісовий, які відмінюють як прикметники. Слов'янські чоловічі та жіночі прізвища на А, Я, Чирва, Ломакіна, прізвища, утворені від іменників четвертої відміни, Галченя, Немовля, змінюють за типом іменників першої відміни. Слов'янські чоловічі прізвища із закінченням «о» або нульовим змінюють за зразками загальних назв другої відміни – Плахотнюк, Ткаченко. Жіночі прізвища такого зразка не змінюються – Ткаченко Дар'я, Ткаченко Дар'ї. Також не змінюються чоловічі прізвища на зразок півтора дні Леле. Чоловічі прізвища із суфіксом «ин», утворені від назв осіб за національністю та етнічним походженням – киянин. В орудному відмінку мають закінчення «ом» – киянином. Жіночі прізвища такого зразка не відмінюють. Усі чоловічі прізвища другої відміни в родовому відмінку мають закінчення «а», «я», на відміну від деяких співвідносних загальних назв. Вітра, мороза, прізвища вітру, морозу, явища природи. Це стосується також відмінювання прізвищ іншомовного походження Бернс, Бернса, Старк, Старка. У відмінкових формах чеських, словацьких і польських прізвищ на ек, ер, ел суфіксальний е зберігаємо. Гашек, Гашека, Гашекові, Петер, Петера, Петеру. Але в іменах він випадає Петер, Петра. Прізвища на «р» належать до трьох груп та відмінюються як відповідні іменники. Тверда група. Усі прізвища, окрім тих, що мають суфікси «ар», «яр». Вихор, вихора, вихором. М'яка група.
Прізвища із суфіксом ар, ир. Кобзар, кобзаря, кобзарем. Пузир, пузиря, пузирем. Але прізвище Гончар відмінюється за типом твердої групи – гончара, гончаром. Мішана група. Прізвища із суфіксом яр. Дягтяр, дягтяра, дягтярем. Прізвища прикметникового типу на ей, ій відмінюємо як відповідні прикметники чоловічого та жіночого роду. Грабовський, Грабовського, Грабовському, Зеленська, Зеленської, Зеленській. Більше про прізвища прикметникового типу дивись у нашому іншому відео. Прізвища, що походять від назв тварин, предметів, загальних назв людей за певною ознакою, в офіційних текстах рекомендується вживати в поєднанні з ім'ям, назвою посади тощо. Привітати добродія Ведмедя Михайла Андрійовича. Оголосити подяку Пиріг Марині Вікторівні. Поглянь на жіночі та чоловічі прізвища. Випиши лише ті, які змінюються, постав їх у форми родового та орудного відмінків однини. Жіночі прізвища на приголосний та «о» не відмінюємо, тож треба було виписати лише чоловічі. Вітер, коваль, жук. У родовому відмінку вітра, коваля, жука. В орудному відмінку вітром, ковалем, жуком. Імена по батькові мають свої особливості творення. У чоловічих іменах по батькові вживають суфікс «ович» – Борисович, Степанович. Якщо твірне слово ім'я закінчується на «й», то перед суфіксом «ович» теж пишемо «й». Якщо на м'який приголосний, то перед суфіксом уживаємо м'який знак – Андрійович, Васильович. У жіночих іменах по батькові використовують суфікс «івн», який на письмі передаємо буквосполученням «івн», «ївн», Василівна, Андріївна. Від чого все залежить? Від кінцевого приголосного основи твірного слова. Якщо це «й», пишемо «ївн», Юрій, Юріївна. В усіх інших випадках «івн», Борисівна, Степанівна.
При творенні імен по батькові в основах може відбуватися чергування «і» з «о» – Федір, Федорович, Федорівна. Деякі імена по батькові треба запам'ятати: Григорій, Григорович, Григорівна, Ілля, Ілліч, Іллівна, Лука, Лукич, Луківна, Кузьма, Кузьмич і Кузьмович, Кузьмівна, Сава, Савич, Савович, Савівна, Микола, Миколайович і Миколович, Миколаївна і Миколівна, Хома, Хомич і Хомович, Хомівна, Яків, Якович, Яківна. Потренуймося. Утвори чоловічі та жіночі імена по батькові за зразком. Познач суфікси: Святослав, Святославович, Святославівна. Дмитро, Дмитрович, Дмитрівна. Олексій, Олексійович, Олексіївна. Семен, Семенович, Семенівна. Геннадій, Геннадійович, Геннадіївна. Костянтин, Костянтинович, Костянтинівна. Зверни увагу! У дві тисячі дев'ятнадцятому році було затверджено нову редакцію українського правопису. У ньому зазначено, що від особових імен Ігор, Лазар, які належать до іменників м'якої групи на «р», утворюємо чоловічі імена по батькові так: Ігорьович, Лазарьович. Чоловічі та жіночі імена по батькові відмінюють як іменники відповідної відміни. Постав виділені слова у відповідну відмінкову форму. Захоплення письменників. Тарасом Григоровичем Шевченком, окрім віршів, було створено чимало картин. Іванові Яковичу Франку приписують любов до риболовлі. Ларисою Петрівною Косач, також відомою як Леся Українка, написано підручник «Стародавня історія східних народів». Збірки Емми Іванівни Андієвської проілюстровано самою письменницею. А які цікаві факти про письменників знаєш ти? Тож чому зошити підписано по-різному? Бондаренко Ірини, але Бондаренка Михайла. Жіночі прізвища на приголосний та «о» не відмінюються, на відміну від чоловічих.
Запам'ятай, українські прізвища поділяють на дві групи – іменникового та прикметникового типу. Слов'янські прізвища на А, Я та прізвища, утворені від іменників четвертої відміни, змінюються як загальні назви першої відміни. Чоловічі прізвища на О з нульовим закінченням змінюються як загальні назви другої відміни. Жіночі прізвища такого зразка є незмінними, тож Огієнка Івана, але Огієнко Єлизавети. Також не відмінюють чоловічі прізвища на зразок півтора дні Леле. Прізвища з основою на «р» поділяють на групи та відмінюють відповідно із суфіксом «яр» як іменники мішаної групи, із суфіксом «ар», «ир» як іменники м'якої групи, усі інші як іменники твердої групи. Запам'ятай виняток. Прізвище Гончар відмінюється за типом твердої групи – гончара, гончаром. Чоловічі імена по батькові творять за допомогою суфікса «ович» – Сергійович. Пам'ятай, після м'якого приголосного треба писати м'який знак. Васильович. Жіночі – суфікса «івн» – Василівна або «ївн». Якщо кінцевий приголосний основи твірного слова – звук «й» – Андріївна. Слід знати винятки, які утворюються особливим способом. Став уподобайку! Напиши своє ім'я та по батькові в коментарях. Подивимося, чи є однакові. Вивчай українську разом з нами.